І так, всім добрий день. Чи хто коли буде дивитися. Ну, коротше, приємного вам перегляду. Сьогодні ми будемо готувати супер-пупер тортик мега шоколад. Ну, я так подумала, захотіла тортика шоколадного, та й думаю, треба зробити. І так, у нас є вже мисочка, будемо в ній готувати. І інгредієнт, який нам потрібен, це, коротше, кава. Ну, в оригіналі казалося, що потрібна вода, не, типу, з Nestle, зараз скажу. Коротше, я зачитаю зразу вам весь рецепт. Так, інгредієнти. 2 склянки цукру, 2 склянки борошна загального призначення. Ну, в мене перекладач перекладав, то воно, коротше, не зовсім правильно. Одна склянка какао-порошку, 2 чайні ложки харчової соди, розпушувач. Я не знаю, тут один ці других, щось неясно, коротше. Ну, на око кинем, та й все буде. Одна чайна ложка кориці, одна склянка молока, 2 яйця, одна друга склянки олії, одна склянка гарячої води, змішаної з кавою Nestle. І теж 11 другої чайної ложки ванілі. Теж на око кинем. Але я думаю, буду давати ром, чи як воно називається, з запахом цього, як воно називається, кави. Угу. Або шоколаду. Подивимося. Ну, коротше, оскільки в мене нема Nestle, а є якась кава, я заварганула кави. А оскільки мені здається, що там буде дуже багато води і дуже мало сухих інгредієнтів, з якими воно змішається в тісто, то мені хватить одної, типу, як кружечки, і туди ще будемо додавати молоко. Ну, тут, коротше, мало би бути з кайфом, ну, побачимо. Читаємо далі. А потім, типу, його як випікають, оце все змішати, потім випікати, і вона пропитувала. Забула, як зветься це слово. Блін, зараз нагадаю, скажу. А, коротше, цим шоколадною стружкою, перемішаною з сливками. Забула, як на українській. Ну, коротше, проблеми з пам'яттю, старію. І вона його так перемішувала, розтоплювала, типу, шоколад, перемішувала, а потім до того пропитувала сиропом, склянка цукру, склянка води, начебто. Воно розтоплюється, остигає, і остиглений вже цей тортик пропитується ним, а потім вже перемащується цим ганашем. Ну, ми побачимо, як ми зробимо. Я точно робити не буду. Коротше, ви все побачите. Буде на око, але буде, як я хочу. Зараз підготую все, що треба. Все, що треба. У мене тут тільки мука стоїть і миска з кавою. Бо думала, що буде вода довше грітися, але ні. Ну, нехай остигає, нехай. Зараз треба цукру принести, молоко збоку. Ну, коротше, зносимо всі інгредієнти.
І так, я всі інгредієнти свої кинула. А чому так? Бо я їх спочатку розмішаю, подивлюся, яке воно приблизно на вигляд. Я сюди кинула тільки одну склянку цукру, бо думаю, дві склянки може бути чуть-чуть зажирно. Ну, коротше, зараз ще перемішаємося, потім чуть попробую, від того, що я чуть попробую, нічого не станеться. Тут була кориця, але я не буду її кидати. Я буду кидати шоколад. Чоклет. Ну, коротше, ви зрозуміли. А ще плюс те, що будемо сиропом пропитувати, то воно реально може бути трохи засолодко. Ну, коротше, хто хоче, може дотримуватися рецепту. Я бачу на своє око. А оскільки ще в мене кава гірка. Ну, то коротше, зараз будемо поки мішати, то досипемо цукру. Що тут такого? Можливо, є вірогідність, що я дала чуть-чуть забагато соди і розпушувачу, але Бог з ним, кава все заглуше. Я ще висипала пів стакана цукру, зараз будемо її виливати. А оскільки тут вона не розчинна, то я зараз вилю і потім сполосну зразу кружечку. Останній штрих. Докинемо ще, якщо буде треба. Какао я давала трохи на око, але забагато шоколаду не буває, тому не страшно. Зараз я оце все перемішаю, тут вже два яєчка. Ну, коротше, тут вже все, крім молока. Перемішаю, подивлюсь на консистенцію і буду тоді доливати поступово молоко, щоб воно було таке більш-менш як на відео, і тоді я вам покажу. І так, любі друзі, що я вам хочу сказати. Я нагадала, що я з самого початку подумала, що мені треба цю кружку. Бо я думала туди олію лити, я забула про олій. Ну, коротше, якби я не подивилася <laughs> відео, то я б не знала. І воно і так вже доволі таке жиденьке. Напевно, зараз докинемо просто муки та й все. Бо нам ще треба туди молока виляти і олійки. Ну, зараз все побачимо, коротше. І так, що я можу сказати про цю жижку? Я пам'ятаю, там писали, що не придумали нічого краще за слово жижка, воно і є жижка. І воно і є жижка, поняв? <laughs> Ну, коротше, дивіться. Її треба перемішати, але воно якесь таке дивне. <laughs> Я ось сюди вже наляла пів склянки олії, навіть не повну склянку цього молока. Воно, мені здається, якимось трохи підозрілим. Дивимося.
Разом, збиваємо разом, коротше. АСМР слухайте. Ну, дивіться, ну, що це таке? Це що, блінчики в нас будуть, чи що це таке? Я думаю, муки докину. І так, що я можу вам сказати? Додала я муки, зрозуміло, чому в мене не було їх, а на відео були. Коротше, після того, як я додала муки, в мене теж появились бульбашки. Це нормально. В неї відео таке саме було. Тільки в неї ще були так ніби грудочки, але Бог з ним. На вигляд в неї все було нормально, в мене все начебто нормально. Нехай буде таке. Може, я дві порції зроблю. Знаєте що, я, напевне, два рази залю дві форми. Та й сумніваюся, що воно взагалі кудись поміститься, хіба якась форма розміром, я не знаю що. <laughs> Ну, коротше, зараз будемо заливати. Я не знаю, при якій температурі. Я спитаюся в мами, тоді скажу вам. Коли буде готове, я вам скажу. В неї відео воно було таке, знаєте, всередині липковате. Тому і так буде нормально. А навіть якщо те, що було в духовці, сирим не буває. Ну, типу, як на вогні, але в духовці. Тому Бог з ним. Що я можу додати? Дивіться, не переборщіть содою. А цукру я теж ще досипала. Все одно я дві склянки цукру не віддала, але також досипала. Тому все класно, все з кайфом. Коротше, можете вітати мене. Дивіться, що я зробила. Блін, я розстроєна, все. Я вже злюся. Ну, коротше, в мою геніальну голову, точніше, мамину, прийшла думка сказати мені звичайну пательню застелити пергаментом і все. Ось, коротше. Але я не знаю, чому так сталося. Саме тоді, коли я вже була готова ставити в духовку, світло виключили, йо-моє, перша година. Куди виключати світло? Я не знаю. Вона вже розігрілася, духовка, вже ось готово. Тісто стоїть, що мені з ним робити? Це жах. Я не знаю. Ну, коротше, повернуся, коли вже буду пекти. Коротше, в мою геніальну голову прийшла думка виляти це все от сюди і подивитися, чи буде тут на одну порцію, чи на дві. Що я можу сказати? На дві там не було що ділити, а на одну якось трошки ніби багато. Але Бог з ним, воно якось та й спечеться. А не спечеться, Іван, будеш хавати? Мовчить, значить, буде хавати. Ну, я не знаю, можливо, торт це для мене ще занадто складно, але, ну, вже як буде. Реально. Обідно, що світло виключили. Ну чому так? Завжди виключають вечором, а тут вдень.
Ну почекай ту годину.
І так, тортик спікся, він пікся рівно півгодинки.
Пробуємо. Нема. Ну, не знаю, можливо, всередині буде липкий, але так то нема нічого. Вроді нормально. Та ладно, що його хватить мацати. Нехай остигає, будемо робити пропитку і щось чим перемащувати будемо. Ну, перемазку можна брати любу. Я теж зараз щось придумаю і буду щось робити. Дивіться, для сиропу тут пише: склянка цукру, склянка води. Так і зробимо. Але оскільки тортик в мене не виріс так сильно, ну, десь я спужила, ну нічого страшного, я попробую, він і так смачний. То, не знаю, думаю, дуже багато не потрібно тої пропитки мені. Візьму, зроблю чуть-чуть менше, ніж стакан, і все. Зараз побачимо, коротше, буду кружкою міряти. І так, ми розрізаємо його на двоє. Спочатку поперек, потім поздовж. Бо воно, бачите, типу, вийшло низьке. Воно ще трохи гаряче, це погано, але що там, рівно? О, диви, ідеально.
Чуть-чуть.
У мене десь мало. І зараз будемо зрізати тільки вершок, щоб пропитати. Все. І так, демонстрація. Це ми, коротше, <laughs> я зрізала верхушку. Ну, що я можу сказати? Вона тоненька, але корж занадто тонкий. Воно почало розвалюватись. Коротше, буде під низ. Це мама сказала просто проткнути, отак, вилочкою. Так і зробила. Зараз буду це все діло пропитувати, потім це покладемо всередину, а це на вершок та й з кайфом. Я не знаю, чи норм це пропитка. Можливо, треба було робити пропитку просто з молока, чи щось типу того, чи мами спитати. Але Бог з ним. Тут, коротше, зараз покажу. Така кружка води і трохи менша кружка цукру. І так, дивіться, в мене ще залишилася кружка того сиропу. Я не знаю, що мені з ним робити. Воно таке солодке, капець. Це мій компот, це мама березовий сік, каркаде і це, як він зветься? Дольки лимона. Це хліб, все норм. І так, я зварила чоклет, є! І що я можу сказати? Він сам по собі такий, знаєте. Ой, не видно. Ну, типу, доволі ріденький. Ну, що я можу сказати? Напевне, сметану не варто давати. Бо це збирана сметана, вона трохи дає кислоту. Все не смачно. І може спортиться трохи смак. Зараз йду спитаю мами, що мені робити. І так, я порадилася з мамою і дійшла висновку, що будемо брати згущенку з шоколадом. Ну, зараз як там, протестуємо, чи буде нормально. А ні, то перемастимо самою згущенкою, а шоколадом полємо.
Та-дам! Я його перемастила. Я не знаю, яке співвідношення згущенки до шоколаду було. Десь на око, коротше. Зверху ж самий шоколад, без згущенки. Зараз ми надріжемо. <laughs> Думаю, як мені його врізати так, щоб адекватно було. Я б розрізала по половині, але так не можна. Ну, що я можу сказати? Вроді ще не розлізся. Капець, тут нічого не видно. Та нема що показувати. Як це просто суцільний чорний кусочок. Щоб всі знали, звідки я п'ю. Я вам кажу, такий ульотний компот. Просто one love. Є, блін, він реально весь чорний. Ай. Угу. Це те, що я хотіла. Що можу сказати? Супер шоколад. Так. За маленькі коржі, типу, не виросли. Так, але це не проблема. Смак не спортився. Не можу такого сказати. Я не знаю, чому він не виріс. Можливо, те, що він стояв 2 години, на щось вплинуло. Але, ну, не знаю. Воно смачно, воно смачно. Тому норм. Зараз покличу нашого дегустатора. І так, прийшов у нас дегустатор. Кусай. Що ти не можеш забрати?
А він такий великий там.
Як тобі чоклет?
Шоколадка.
Що-що? Давай прожуй. Це мій компот.
Він чуть як тост.
Ладно, я не жмот. Ну,
Смачно.
good. Все, на цьому закінчуємо відео. Всім смачного. Рецепт я розказала. Своє приготування показала. Можливо, хтось вичерпне урок і не повторить моїх помилок якихось, яких я не помітила. Тому всім удачі, прекрасного дня, вечора, ранку, чи хто коли дивиться. І, можливо, смачного, якщо хтось їсть. Всім до побачення.